Чао, амічі! Напевно, ви бачили в ваших тікі токах меми про бомбардіні крокоділі, гусіні бомбіні, шпіоніро голубіно та інших представників італійського мемного ренесансу. І в вартандері я знайшов ще одного персонажа – це Бом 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 Бредоліні Піццаліні. Раніше я взагалі не ліз у файли Вартандера, навіть камуфляжі ніякі не ставив, але заради такого я не зміг втриматись. Так би мовити, для максимального поглиблення в геймплей Бреди дев'яносто п'ятдесят три. Це італійська акційна преміум П Т С А У третього рангу бойового рейтингу чотири і нуль. Машина, окрім цікавого зовнішнього вигляду, має унікальний геймплей. У нас встановлена потужна, як для такого низького бойового рейтингу, дев'яностоміліметрова гармата, але не так, як у звичайних танків, вона просто прикріплена до грузовичка на його задню частину двохосну. Італійські інженери встановили туди величезну круглу платформу, на якій і окрім нашої величезної гармати було розміщено ось цю величезну кількість гарячих італійських хлопців, парочку з яких займаються саме наведенням гармати, ну а інші, я так розумію, заряджають величезні по міркам цих бойових рейтингів снаряди. Вони мають сто п'ятдесят міліметрів пробиття, ну не хлопці, а снаряди. До того ж, в кожному снаряді знаходиться триста п'ятдесят грамів тротиловому еквіваленті вибухівки, і при пробитті ми взагалі не залишаємо противнику шансів пережити наш постріл. Граємо ж ми в основному проти танків, для яких пробиття вистачає з головою, навіть в якісь скоси броні, ті ж самі Т тридцять чотири підриваються досить легко. А враховуючи шість секунд перезарядки на асах, підловити нас між пострілами досить складно. Звичайно, про якусь наявність броні взагалі мови немає, але, як не дивно, це також плюс. Об нас просто не зводяться камерні снаряди. Фугаси, браунінги та авіацію ми, звичайно, боїмося, але знаючи позиції на картах та маючи укриття поряд, ми можемо досить таки фаново відігрувати. Ну і очевидно, потрібно звикнути саме до компоновки цієї техніки. У нас знаходиться гармата позаду курсу руху нашого грузовичка. Спереду по курсу здоровенна кабіна, яка відчутно обмежує кути нахилу гармати вперед. В основному я відіграю, виїжджаючи або ж приймаючи противника задом. Тут також є нюанс, задній хід всього-навсього мінус шість кілометрів на годину. Але тут прикол в тому, що це можна зарахувати навіть за плюс, оскільки стабілізація при такому маневрі дуже хороша, розкачки майже немає. Тому можна частенько таки префайром виїхати за кута і дати своєму противнику навіть на дальняк, оскільки тут досить непогана балістика, снаряди не дуже втрачають свою швидкість та висоту. При відносно непоганому зберіганню пробиття на відстані ви можете впевнено відігрувати як і в ближній бій, так і в дальній.
До цього бою я також награв непогані карти, але саме цей вийшов найкрутішим по всім параметрам. На початку ви могли помітити, що я одним з перших заїхав в ті ангари біля точки А. У нас, до речі, непогана динаміка, сто п'ятнадцять кінських сил на одинадцять з половиною тонн маси, що дає нам можливість швидко займати ключові настрільні позиції. Максималка в п'ятдесят три кілометри на годину також непогана для цих бойових рейтингів, але ми не будемо найшвидшими, в нас колісна база, до того ж на цих БРах частенько всякі пуми там є в боях та швидкі зенітки, тому потрібно про це пам'ятати. Звичайно, більшу кількість наших головних противників, там, наприклад, Т тридцять чотири, КВшки, наприклад, пазіки четверті, ми будемо вже зустрічати заздалегідь на підкатках, на проїздах, але у нас іще величезні розміри, тому це також потрібно враховувати, що вас будуть помічати частенько. Ну, в принципі, якщо вас помітять, як в цьому ось бою було, дадуть вам разочок, ну, виб'ють там одного члена екіпажу своїм снарядом. Нічого страшного, максимум у вас трошки погіршиться перезарядка чи наведення гармати, але, в принципі, живучість у нас на високому рівні, ви ще в бою це будете спостерігати не один раз. Ну і що досить таки перевагою можна вважати, це вашу, в принципі, швидкість, ви можете переїхати завжди з позиції, якщо по вам вже починають стріляти, або ж швидесенько заховатися в якесь укриття. Ось як бачимо, дуже сильно у Яка встав шишак на нас, він кілька разів тут політав, ні в чого в нього не вийшло на рахунок знищення нас, ну і він розбився. В принципі, з двох точок ми настріляли вже сім фрагів, це ще не кінець бою, спойлер такий вам. Оскільки майже команди немає біля цієї точки А, потрібно заздалегідь під'їзди чекати до себе. Ну і бачимо тут з бази вже з іншої сторони під'їжджають противники. Справа вони вже зрозуміли по кількості трупів, що звідти виїжджати не можна. І вони вирішили прямо по центру їхати. Ще один літак, який захотів нас знищити. Ми ж пропустили ПТшку на базу, зараз ще передивляємося від'їзди, бачимо тяжика, добиваємо його. Все-таки не всіх противників навчила ця купа трупів, що звідти краще не виїжджати. Через велику кількість льотки взагалі немає ніякого сенсу кудись в'їхати. Як бачите, дуже сильно вони нас хочуть, нам вибивають движок. До речі, в кабіні знаходиться і двигун, і ще два члени екіпажу. І якщо вам цікаво, куди ж все-таки знищити цю машину, ось ви бачите одразу за кабіною, між кабіною і цією платформою, там знаходиться увесь боєкомплект цієї тарантайки, тому туди легко знищити саме цю ПТшку. Інші ж модулі керування озброєнням досить таки маленькі, тому вибити їх важко, таке рідко трапляється. Але викосити увесь ваш екіпаж із якихось кулеметів досить таки легко буде. В цьому бою мені щастило, що з авіації противники не досить чітко попадали по моєму екіпажу, але враховуйте, що таке буде не кожного бою, це точно. У мене до того ж навіть експерти тут не стоять, тому якщо ви хочете довше жити, то краще ставте експертів, по можливості навіть асів, але я не думаю, що саме такий не досить комфортний геймплей буде вас спонукати для того, щоб грати на цій машині досить часто. Вона ідеально підходить, щоб просто про неї згадати інколи, виїхати в бій, пофанитись після того, як ви, наприклад, позливались на топах чи на якихось нецікавих для вас машинах. Тут же досить весело, противники не такі досвідчені, дуже багато респів беруть, тому відстрілювати по сім, шість, десять, одинадцять фрагів у вас буде досить виходити часто. Ну, якщо у вас її немає, на біржі вона продається по двадцять три коїни, це набагато навіть дешевше, ніж по знижкам топові премпакетики, але фану і приколу вона дає вам в бою набагато більше. Є ще безкоштовний аналог у гілці прокачки, це breda п'ятсот один, досить таки непогана машина, як мінімум була раніше до переводу її на п'ять нуль. Зараз же вона частенько грає проти тих же самих тигрів, яким ще є можливість пробивати е, в корпус, але вже немає такої впевненості, саме як на тій машині проти своїх головних противників. Снаряд там такий же самий, як у нас на чотири нуль, але нас частенько може і в топ кидати, і там же п'ять нуль не часто грає проти рівних суперників. Ось навіть по цьому бою помітно, що на цих бойових рейтингів противники допускають помилок набагато більше. Це нам ще пощастило, що вистачило кутів нахилу для того, щоб маску добити цього Т сорок чотири. Це така особливість цього танку, до цього потрібно зникнути при займанні точок вогневих, потрібно це пам'ятати. До того ж, колісна база не дає вам такої маневреності. Якщо ви не знаєте рельєфів карт, то ви можете витратити багато кількість часу на те, щоб при-, прилаштуватися, приловчитися до якоїсь вогневої позиції. Ось з особливостей ще є те, ось ця платформа кругла, вона заколіжена, тобто це фізичний об'єкт. Ви будете за неї, нею цеплятися об парканчики, об будівлі, тому потрібно про це знати. У нас досить таки велика кількість снарядів, тридцять штук, але можна ще й поповнитись завдяки ящику боєкомплекту. Але оскільки у нас відсутня якась броня і є можливість, що камерник не взведеться, Долетівши до цих, до цього боєкомплекту, то я беру двадцять снарядів, щоб зменшити вірогідність підриву. Ну, все-таки ящик у нас є, заради нього можна зупинитись десь і поповнитись, ну, як я це зробив під час ремонту. До того ж, частіше за все ви будете стояти на одній якійсь позиції, вичікувати свою здобич. Все-таки через некомфортність компоновки цієї техніки так собі ідея їхати саме в лобову проти Т тридцять чотири та КВшок перших. Сподіваюся, вам сподобався цей бій і огляд на танк. Зустрінемося на стрімі в неділю о двадцятій тридцять. Також чекайте нових відео і до побачення.